Ти що робиш?
Ах, буду запускати перший раз посудомийну машину. Написано, що треба засипати солі.
Катерина Станіславівна.
Що?
Стій, ну. Стій, кажу тобі.
Чого? Що ти таке?
Та там не такі сіль треба сипати, Катя, деревня ти. Село.
В смислі не таку?
Та не таку, там спеціальна сіль іде. Не встигли купити, ти зараз робиш.
Ти серйозно?
<laughs> Я тобі серйозно говорю.
Чесно?
Да.
Я класно яка. Щоб перший раз запустити посудомийну машину, потрібно залити ось цей бачок повний водички, а потім засипати туди багато солі. Десь приблизно кілограм.
Сіль така спеціальна йде, так?
Так. Ну, я таку купила, там є різні вони.
Ага. Тут іще заливаєш.
Да, там написано повний бачок. І обов'язково в посту її прогнати.
І що?
Ого, досить багато. Так, зараз буду пробувати сіль засипати. Там написано, що десь піде кілограм солі. У мене така. Є в таблетках, є різна, є дрібніша, є більшої фракції.
Ого, в тебе вода виливається.
То нічого страшного.
А ти переживала, що води треба багато налити. Тут багато солі піде.
Ну, там написано кілограм, а в мене кілограм 200. Ця сіль насипається раз десь в півроку. О, все.
Ну що, після того просто запускаєш машинку?
Ні. Слухай, не так все дешево тут. Ще сюди треба таблетку покласти, сюди кондиціонер засипати. Ще раз в півроку її прочищати. Ще там така спеціальна фішка йде. Прикинь?
Так?
Ага.
То наша нам та була посудомийка? З неї більше бавлення, ніж посуди мити вона буде.